Привіт! Слава Україні! Ну що, дочекалися? Отже, не встигло закінчитись обговорення статті генерала Наєва і його інтерв'ю «Українській правді», як обана, вчора вийшло ще одне інтерв'ю, про яке мало хто сьогодні говорить, але воно є не менш цікавим. Ще один генерал вийшов в публічну площину і дав вичерпне пояснення тих чи інших процесів, які відбуваються в Україні. І сьогодні не стільки про війну, а скільки про режим, який створила команда Зеленського, а саме авторитаризм. Так, методи ті самі, розправи ті самі. Отже, про це і багато іншого інтерв'ю генерала Марченко «Українській правді». А я хочу сказати вам, глядачі, що, звичайно, оця наша програма, вона буде, як би мов, як я колись називав, читанкою. Але це тому, що я вважаю за необхідне донести до тих, хто не має часу прочитати, хоча би послухайте інформацію і саме цю статтю. Отже, поїхали. Генерал Марченко. Про справи проти командирів. Ми повертаємося до режиму, з яким воюємо. Під таким заголовком одинадцятого лютого, вчора в обід, вийшла стаття на «Українській правді». Нагадаю, що генерала Марченка з позивним Марчелло називають легендою і дякують за Миколаїв. На початку Великої війни він керував обороною міста. Про, е, значить, фактично просування росіян тоді вдалося зупинити, а ще п'ять років тому генерала намагались посадити у в'язницю. Після виборів у дев'ятнадцятому році Де Бе Ер, тобто зразу після приходу команди Зеленського до влади, ручне Де Бе Ер звинуватило Марченка, який тоді був начальником головного управління розвитку та супроводу матеріального забезпечення Міноборони, в закупівлях неякісних нібито бронежилетів для армії. Українська правда опублікувала версію, повну версію розмови з майором, з генерал-майором Дмитром Марченком, яка записана під час підготовки тексту «Справа генералів. Як в Україні судять командирів під час війни і до чого тут політика». Отже, поїхали. Під час повномасштабного вторгнення справу бронежилетів призупинили. Так, розумію, спираючись на воєнний стан. Я так і залишився підозрюваним у цій справі, як і інші учасники. Рішення про призупинення мені не надавали. Я його не бачив, але прокурор на початку повномасштабного вторгнення сказав, що справу призупинили. Наскільки мені відомо, отих шістнадцять тисяч бронежилетів, які лежали на складах, на початку Великої війни, увага, роздали військовим. Тобто ті бронежилети, які слідство вважало нібито неякісними, рішенням суду передали військовим, бо на момент початку повномасштабного вторгнення жодного бронежилету на складі не було. Адже справою проти мене повністю паралізували і закупки, і розробки нових бронежилетів.
Ті, хто організував цю справу, зробили так, що наші військові на початку Великої війни були повністю без засобів захисту. Я багато разів казав ще в дев'ятнадцятому році, що це не проблема прибрати мене або посадити. Проблема буде в тому, що в державі йде війна, а робиться все для того, щоб наші хлопці були без бронежилетів. Друзі, я, знаєте, можу тут вставляти свої ремарки, тому не сердьтеся на мене, бо інакше, ну, буде легше зрозуміти з тими ремарками. Так от, я дуже добре пригадую відсутність, абсолютну відсутність бронежилетів під час формування мого батальйону спецпризначення. І фактично на передостанні дні, коли ми вже мали виїжджати фактично на схід, за допомогою волонтерів вдалося отримати партію, якщо я не помиляюся, вони такі були, знаєте, синього кольору. Тобто навіть не камуфляжного, не, не, не чорного, а саме такого синього кольору. Ну, бійці мого підрозділу дуже добре пригадують, але тоді не було коли вибирати, який колір, тому що взагалі ніяких бронежилетів нема. Тим більше, я хочу нагадати вам, зараз іде справа також по бронежилетам, а саме проти бойового командира, позивний «Їжак», це доброволець, який в двадцять другому році зміг організувати близько трьохсот хлопців до свого підрозділу і вскочити фактично в окопи сімдесят другої бригади, відбивати атаку на Київ. Так от, волонтери теж йому привезли бронежилети, але вони були, звичайно, другого класу, без документів, і Їжак Олександр Чекмез, Чекмаз не міг їх поставити на баланс. Але всі вони так і залишилися лежати десь там на складах. Ну, тим більше, уявіть собі, які склади? Добровольчий батальйон зібрався і пішов зразу в бій. Але, тим не менше, Де Бе Ер до сьогоднішнього дня вже два роки його совають. Причому і бронежилети є, але совають за те, що не поставив на баланс, бо, напевно, хотів продати. От два роки хотів, так і не продав. Зберігав їх і не продав. А як можна поставити на баланс без документів? Я навіть не можу собі уявити. Тим не менше, стерв'ятники Татарова продовжують нищити бойових командирів. Я не даремно згадав цю справу, бо особисто знайомий з Їжаком, особисто з ним зустрічалися, планували операції по обороні Києву, тому мені це дуже болить. Але ми продовжуємо далі. Отже, поїхали. Слідство маніпулювало. Труба, директор Де Бе Ер Роман Труба, вийшов і сказав, що Марченко закупив неякісні бронежилети. Вони навіть не розібралися в моїх функціональних обов'язках і не розуміли, що я не маю жодного відношення до закупівлі. Моя задача – перевірити на складі виробника бронежилети, навіть не перевірити, а взяти два зразки, здати в незалежну лабораторію, і після того, як проведуть балістичну експертизу, я мав надати дозвіл або здавати їх назад на склад, Або доробляти, або міняти, якщо вони неякісні. Друзі, хочу нагадати, що саме з метою маніпуляції була розповсюджена інформація, що взяли бронежилети, віддали на балістику і їх куля прострелила. Але проводячи так звану балістику, вони повиймали плити з них. Ну, звичайно, сам балістичний матеріал кулю ж не втримає. Тобто, ви розумієте, в чому вершина цинізму, як вони намагалися преподнести нам інформацію щодо неякісних бронежилетів. Але далі. Марченко розповідає, зараз мене ніхто не турбує, мені ніхто не дзвонить, але я залишаюся підозрюваним у цій справі. Я не знаю, що ми будемо розглядати в подальшому в суді, бо немає предмету спору. От я прийду і скажу, а чого ви мене сюди привезли? Ті шістнадцять тисяч бронежилетів, які я, за версією слідства, нібито прийняв неякісними і завдав нібито шкоди державі, роздали військовим. А я знаю, що вони були якісні. Розумієте, да? Бо інакше їх би не роздали. Ну хто би взяв би на себе відповідальність роздати неякісні? Так от, їх роздали військовим. Заподіяної шкоди нема, бронежилетів нема. А що ми будемо розглядати? Я розумію, що слідство усвідомлено не закриває цю справу. Можливо, для того, щоб тримати мене на гачку і в потрібний момент активізувати цю справу. За мене була внесена застава двадцять мільйонів. У двадцять другому році дев'ятнадцять мільйонів застави повернули сім'ї Порошенка, а один мільйон організації, яка зібрала ці кошти. На початку вторгнення, в березні двадцять другого, коли я вже був у Миколаєві, мені зателефонував слідчий і попросив, щоб я, увага, написав, що не проти, аби ця застава отих двадцять мільйонів, увага, перейшла у благодійний фонд Офісу Генерального прокурора України, О Г П У. Так, О Г П У, пам'ятаєте? Ну от. Так от, тоді з мене мали би зняти всі обтяження і ледь не закрити справу. Але я сказав, що гроші не мої. Я навіть ніколи не бачив таку суму. Я сказав, щоб їх повернули тим, хто їх давав. А вони вже самі розберуться, допомагати цими грошима армії чи прокуратурі. Після цього ми з адвокатом один раз звертались до прокуратури. Написали заяву, щоб закрили справу у зв'язку з неможливістю встановити якісні чи неякісні бронежилети, бо їх роздали. Відповіді не було, але нам неофіційно в прокуратурі сказали, коли буде команда, ми закриємо справу. А команди поки немає. Моя справа була однією з перших, коли військового, який воював, захищав державу, привселюдно засудили і посадили в СІЗО. Почали виставляти нарізані плівки, щось придумувати, щоб довести людям, що я винен, що прокуратура робить гарну справу. Я думаю, що саме через це мене вони і хотіли пощупати, що саме через мене вони хотіли прощупати населення. Чи будуть палити суди, чи будуть масові заворушення після цього. Побачили, що все пройшло і пішли далі. Продовження цієї історії ми бачимо і зараз. У справі генерала Галушкіна посадили просто по-скотськи. Інших слів у мене немає. Після цього вони можуть взяти будь-яку людину на вулиці і посадити, бо буде така ж команда.
Так не можна робити і цього не можна допускати. Ми маємо розуміти, що завтра кожного можуть прийти і забрати у в'язницю. Бо ти щось неправильно сказав, чи просто голову підняв. Ми повертаємося до режиму, проти якого воюємо. Все це російські технології. Всіх активістів задушити, посадити, залякати. Тоді можна нормально керувати, а робити все, що завгодно. В моїй справі було багато порушень. На допити в СІЗО мене возили без адвокатів. На мене здійснювали моральний тиск, залякували, розповідали, що якщо піду на угоду зі слідством, вже завтра поїду додому. Буду спати в теплому ліжку, що вони перекваліфікують у таку статтю, що в мене не буде ніякого сроку. Ну, термін покарання мається на увазі. Вони мені самі пояснювали, що посадили мене в СІЗО не просто так. Це така технологія в них. Як показує практика, дев'яносто п'ять відсотків людей у СІЗО ламаються і зізнаються навіть у тому, чого не робили. Це технології тридцять сьомого року ен ка ве де. Українські правоохоронці зараз їх застосовують і пишаються собою. В СІЗО мене возили, води, виводили на прогулянки в дворик із кримінальними авторитетами. Наприклад, допит у слідчих о дванадцятій нуль нуль, а мене виводили о дев'ятій і закривали в боксах. Це такий вузький коридор, ти там стоїш, бо немає де присісти. Там дуже накурено, на підлозі напльовано, нахаркано, всі заходять, виходять. Там можуть і підрізати, і побити. Це моральне приниження. Після кількох годин перебування в цих боксах мене забирали на допит. Ви знаєте, друзі, ви чули, що таке тортури? Я так просто-напросто зараз на сьогоднішній день хочу акцентувати увагу, що люди, які це робили, а вони ж всі зафіксовані в журналі і так далі, ті ж самі конвоїри, ті ж самі, хто давали команду, це все зафіксовано. Люди ці фактично здійснювали, ну, речі, які не, скажімо так, за які є кримінальна відповідальність. Так, це тортури. Але їдемо далі. Отже, е, після кількох годин е, на цих боксах мене забирали на допит. І слідчі, використовуючи ці тортури, питали, хочеш завтра це закінчиться, хочеш завтра ти поїдеш додому і не будеш усе це переживати і відчувати. Я вважаю, що кожен із цих слідчих має пройти те, що пройшов я. Бо вони виконували злочинні накази, вони порушували всі закони, які тільки можна. Якщо проаналізувати справу, як вона відбувалася, то там було порушено все, що тільки можна. Вони навіть не приховували, що виконували команди зверху. Прокурор, увага, Микола Середа, я так вже перші прізвища пішли, а я думаю, що інших прізвищ скоро ми дізнаємося. Сказав мені, команда зверху, президент в курсі. Ви можете навіть не смикатися, ваші адвокати нічого не зроблять, бо команду дав президент. Пам'ятаєте справу Шеремета, так звану справу Шеремета, коли президент сам своїм пішком разом з міністром Аваковим вийшли на прес-конференцію, взявши з собою ще двох мінтів, один із них Максим Цуцкірідзе, от, і вони давали прес-конференцію і назначили винних, ріфмастер Юля Кузьменко, Справа Шеремета, Яна Дугарь. Де сьогодні Юля? Юля волонтерить, Юля оперує, оперує діточок, бо вона кардіохірург дитячий. Де сьогодні Ріфмайстер? Наскільки я знаю, має офіцерське звання, сили спецоперацій, воює. Де сьогодні Яна Дугарь воює? А де сьогодні ті мусора і слідувателі? Де ті опера? Де ті уроди, які фабрикували експертизу в тому КНІСЕ? Де Рувін з його е, тими експертами? Де вони всі сьогодні? Де в кінці кінців Зеленський? Ну, я вже не буду питати про Авакова. Так от, хоча я щиро вірю, я думаю, що це помилка пана Марченка, але тим не менше, хоча я щиро вірю, що президенту просто набрехали, йому при, просто принесли нарізані плівки, вони навіть не розуміли, що в мене відбувалося два процеси. Був процес розробки і процес прийомки. Це було два різних управління, два різних керівника. На плівках я говорю конкретно про розробку бронежилетів. Ви херню придумали, треба краще, бо солдата це вб'є. Це було там, де експериментальний зразок. А слідчі його накладають на прийомку, і людина, яка не розуміє процесів, звісно, погодилася би з тим, що я сам визнаю, що бронежилети погані. Слідчі з цими записами бігали до Арахамії, до генерального прокурора і до президента. Я взагалі не знаю, от у нас часто слідчі ходять до президента. Ну, просто самі собі подумайте. В нас часто, от в мене дуже багато знайомих є, які працюють в органах слідства. Там є дуже багато порядних офіцерів. Я жодного разу не чув, щоб їх викликали до президента. А знаєте чому? Бо до президента можуть викликати тільки за політично мотивованими справами. А в чому сама політична мотивація, ми зараз з вами поговоримо. Так от, вони накладали цих два записи, от, і бігали з цими записами до Арахамії, до генпрокурора, до президента, усім розповідали, що я винен сто відсотків і що в справі сто відсотків є Порошенко. Розумієте, в чому собака зарита? Що там є Порошенко. У мене є припущення, що була група депутатів, яка підтримувала одного з виробників, який був конкурентом тієї фірми, що поставляла нам бронежилети. І цю групу депутатів, друзі, я думаю, що в подальшому органи досудового слідства, чесні, після зміни влади, зможуть встановити. Бо це є теж тиск на слідство, це теж є стаття, і тут криміна... ця кримінальна відповідальність. Але ми йдемо далі. Так от, вони це все закрутили, але розуміючи, що це дуже серйозна справа і самі вони не впораються, додали політичного контексту і прибігли до президента, щоб отримати підтримку з самого верху. Я думаю, що все було так. А як воно було насправді, згодом побачимо. Ми навіть у суді довели, увага, у суді довели, що прокурор Середа, який вів цю справу, заангажований, що він підтримує одного з конкурентів фірми, у якої Міністерство оборони закуповувало бронежилети. Він так зухвало себе поводив, що нам у суді вдалося це довести, що він представляє саме інтереси виробника, а не держави. І цей прокурор займався справою близько року.
Все почалось з обшуків. Це був гучний момент, щоб ви зрозуміли, після проведення обшуків Де Бе Ер вийшли і заявили на всю країну, що є підозрюваний генерал, що він винен у всіх гріхах без слідства і суду. Вони заявили, що провели низку обшуків, в тому числі топ-представника Міноборони. Встановлений факт, що Міністерство оборони закупило неякісні бронежилети, навіть не розуміючи, що я, ну, говорить генерал Марченко, до закупки не маю відношення взагалі ніякого. Де Бе Ер влаштували машки-шоу, прийшли хлопці в масках з автоматом, ледь не виламували мені двері, вигрібали все, що було в приміщенні, де ми працювали. Вони навіть не знали, що їм потрібно брати, а що ні. Вони просто тупо забирали все. Рапорти на відпустки, переписки щодо харчування військових. Хоча вони прийшли по справі бронежилетів. Всю документацію вигребли, опечатали всі комп'ютери. Розповідали мені, все, ти попав, нікуди не втечеш, тебе є, на тебе є команда. Порошенка немає, тебе ніхто не буде захищати. Я казав, хлопці, до чого тут Порошенко? На мене жаліються всі виробники, бо я хочу, щоб вони постачали якісне. Вони провели обшуки, одразу сказали, будеш смикатися, викликати адвокатів, ми будемо вчиняти по-іншому. А я сказав, що ми живемо в правовій державі, хоча спочатку я навіть не хотів наймати адвоката, бо був впевнений, що все добре, що я нічого поганого не робив, що я правий. Коли прочитав документи на проведення обшуку, зрозумів, що вони вже встановили, що я винен. Вони вже на той момент усе з'ясували в лапках. Своєю зухвалою поведінкою вони показували, що суд ухвалить таке рішення, як треба. Потім, коли вони вручали мені підозру, це було таке нахабне, дійсно. Я сказав, хлопці, я не проти вручати підозри, це ваша робота, але ж я маю право на захист. Нехай прийде мій адвокат. На що представники Де Бе Ер відповіли, не буде ніякого адвоката, ми тебе зараз взагалі мордою в підлогу покладемо. Зараз спецназ викличемо, тебе тут зламають, тобі морду розіб'ють. А я наполягав, що маю право на адвоката. Вони вимагали, щоб я розписався за отримання підозри, викликали свідків, якихось бабуся з дідусем. Почали фіксувати, що я нібито відмовляюсь від підозри. А я сказав, що не відмовляюся. Просив, щоб не дурили цих стареньких людей. Я хотів, щоб вручення підозри відбувалося в правовій площині, щоб прийшов мій адвокат. Знаєте, що таке порушення права на захист? Фактично, порушення права на захист в міжнародних судах знівельовує всю роботу у цих долбудятлів. Але це не просто долбудятли. Ні, ні. Це потенційні підсудні. Я так вважаю. Це має бути. Це має відбутися, друзі. Я вам серйозно кажу. Ну, але ми про це ще поговоримо. Отже, е, все, дзвони, хай приїжджають і ламають його. На що я відповів? І з ким ви розмовляєте? Майте повагу хоча б до військової форми. А один із них і каже мені, та яка там повага? Вас треба мордою в підлогу покласти. Таке було відношення слідчих Де Бе Ер до генерала Марченка. Ви розумієте, про що ми зараз з вами говоримо? Вони всі розуміють, що мають наказ, вони його виконують. Я їм казав, що рано чи пізно їм доведеться відповідати за виконання злочинних наказів. Вони мені казали, хто там буде відповідати, ти з тюрми не вийдеш, сидітимеш у СІЗО, поки не зізнаєшся.
На допитах слідчі спочатку казали, ти нам не цікавий, розкажи щось на Порошенка. Я сказав, слухайте, де я, а де Порошенко? Потім вони покопалися в документах і зрозуміли, що моє головне управління жодного відношення ні до президента, ні до його радників немає, Бірюкова, немає. Десь через місяць до них це дійшло. Вони мене знову викликали, почали вимагати, щоб я розповів щось на міністра оборони або його заступників. Я відповів, що мені нема що сказати, мені не ставили злочинні накази, навіть не намагалися цього робити. Мене змушували зізнатися в тому, що я винен, що брав хабарів постачальників. Але я казав, ні, хлопці, якщо я не брав хабаря, значить я не брав. Ви цього не придумаєте і не можете мені засунути у в'язницю, бо у вас немає навіть самого факту хабаря. Він би мав би бути хоча б зафіксований. У вас натяків навіть на те немає, щоб я десь казав, щоб мені хтось щось приніс і я прийму. Коротше, цирк, судилище, цивільне СІЗО, прокуратура просила посадити мене на гауптвахту, як чинного військовослужбовця, але мене посадили в СІЗО. В СІЗО швидше відбувається процес ламання людини. Ну ви ж розумієте, мені військовому в погонах потрапити в блатний світ було дуже неприємно. Це було незаконно, але де закони в нашій державі, пише генерал Марченко. Я прийшов на суд із сумкою, де були спортивний костюм, шкарпетки, цигарки, печиво, бо я розумів, що мене сьогодні посадять. Мені в СІЗО місцеві авторитети, <laughs> в лапках, розповідали, що вони ще за кілька днів до суду, увага, знали, що до них заїжджає генерал. В СІЗО всі кілька днів думали, в яку камеру мене посадити. Моя справа і справа, в якій фігурують Юрій Галушкін, Артур Горбенко, Ілля Lapin, це не паралелі. Це одна методика щось придумати красиво, подати це людям, які не можуть оцінити, праві командири чи не праві. Військові, яких зараз судять, працювали з того, що мали, а не з того, що їм належало. Коли стається щось хороше на фронті, армія перемагає, про військових забувають. Всі в чергу стають, щоб поділити, чия це перемога. Ледь не особиста заслуга президента, президента, перепрошую. А ось коли щось не так, відповідальність вішають на військових. А так не має бути. Політичне керівництво має відповідати за те, що недостатньо забезпечило військових. Бойових командирів точно не варто садити в СІЗО або на гауптвахту під час розслідування. Де Бе Ер це роблять тільки для того, щоб вони визнали провину. Я так розумію, що Де Бе Ер це робить для того, щоб вийти на генерала Содоля, а потім на генерала Залужного. Будь-яка військова людина розуміє, чому це відбувається. Влада бачить у військових можливих конкурентів і таким чином прибирає їх. Вони розуміють, що люди зараз найбільше довіряють військовим. Їм треба щось робити, щось, щоб приземлити військових, щоб показати, що не всі вони хороші. Всюди є хороші і погані, але ми зараз маємо розбиратися, хто хороший, хто поганий. Влаштовувати показові судилища над офіцерами, розколювати країну на два табори, військових і цивільних, а боротися з росіянами. Тобто ми маємо не цим займатися, а саме боротися з росіянами. А потім будемо розбиратися, хто хороший, хто поганий. Ми зараз буквально стоїмо на краю прірви. Якщо далі все відбувається так, як зараз, росіяни просто захоплять Україну.
Верховний головнокомандувач і головнокомандувач забувають, що генерал Галушкін насамперед їхній підлеглий. Якщо верховний головноком і головком не будуть захищати своїх підлеглих, не буде ні війська, ні перемоги. Це не я придумав, це історія. Не може бути ніякої перемоги, якщо верховний головнокомандувач і головком так ставляться до свого війська. Такі справи сто відсотків деморалізують військових, дають невпевненість усім ланкам командного складу від командира взводу до командувача напрямку. Кожен із них розуміє, що перед тим, як віддати якийсь наказ, треба десять разів подумати, бо не виключено, що завтра його візьмуть за шкібарки, кинуть під варту і змусять доводити, що він не дурак. Як можна вплинути на цю ситуацію? Зробити це можна одним способом. Правоохоронці, які займаються такими справами, мають нести відповідальність за свої дії. Якщо вони виконали злочинний наказ і кинули під варту невинних людей, мають відповідати за це перед законом. Отже, друзі, така от стаття, я можу тут лише додати декілька тез. Ну, перше, про бронежилети я сказав. Друге, про те, що принижувати військових, оте от СІЗО, показово, браслети, кайданки, єдиний марафон на всіх парах буде дискредитовувати всіх неугодних нашому сонцесяйному яйцелікому. Чесно кажучи, це якийсь страшняк. Ми фактично перетворюємося на Росію, ми навіть вже не Білорусь. Оці воронки тридцять сьомого року, але попередня дискредитація, медіаплощина повністю належить Офісу президента, і вони цим намагаються жити і зловживають. Давайте пригадаємо, скільки я показував реклами, проплаченої щодо негативних речей по відношенню до Ігоря Лапіна. Ви що думаєте, Ігор Лапін, це мається на увазі я, да? Тобто ви що думаєте, коли Лещенко виходить на голубой глаз і єдиний марафон підхоплює якусь нісенітницю, що нібито наш яйцелікий е, і сонцесяйний красавчик, а всі остальні гівно, то ви думаєте, що це робиться просто так і безкоштовно? Тому тут питання не тільки хто проплачує таку рекламу, але й відповідальності тих, хто за такі гроші робить ці публікації. І в нашій історії ми бачимо дуже багато таких речей. Так от, принизити, вдіти кайданки на бойових офіцерів – це для Зеленського. А посадити п'ять-шість неефективних менеджерів – це якраз таки він цього не зробить. Тому що рука руку миє, а вони один одного підтримують. І ці грошові потоки закінчаться тільки після того, як влада Зеленського закінчиться. А влада Зеленського закінчитись може виключно в конституційний спосіб, інакше ми станемо з вами, знаєте, як мавпи, яким не захоче допомагати жодна країна світу. Тому ця дилема на сьогоднішній день є, і ми з вами повинні її вирішувати. Вирішувати це все можна, звичайно, по закінченню війни, на демократичних виборах чи хоча б зупинення вогню. Але я вже бачу заяви Зеленського, який взяв собі на озброєння, що виборів не буде. Да, виборів не буде, потому що потому. І куча причин. Отже, ще раз наголошую, чи можна провести вибори під час дії воєнного стану? Ні. А чи можна скасувати воєнний стан для проведення виборів під час гарантованого перемир'я? Можна. Але щось зелена команда, по-моєму, загулює не в ту сторону. Ви знаєте, я бачив багато борзих слідчих, будучи адвокатом в кримінальних процесах. На превеликий жаль, Не справ... Не спрацьовує система в державі України. Що я говорю завжди? В нас в державі Україна по будь-якій справі, навіть по справі Марченко, по справі Шеремета, по будь-якій справі має бути в таких історіях обвинувальний вирок. Або жулік сидить в тюрмі, або за фабриковку справи слідак, прокурор і вся та шобла сидить в тюрмі. Якщо ми цього не зробимо декілька разів хоча б показово, то в нас далі буде продовжуватися тридцять сьомий рік, і за кожним з нас зможуть приїхати. А справа Марченка вам якраз таки в приклад. І тут не про війну. Ви знаєте, коли е, піймали на хабарі там психіатра е, центрального госпіталя, який там роздавав ліві справки, я вважаю, що це правильно і його треба запроторити за грати. Коли в нас іде, скажімо так, е, коли командири там незаконно знімають гроші з солдатів, або навпаки виплачують незаконно тим солдатам, які строять їм дачі і так далі. Тобто ці всі корупційні речі, я вважаю, що потрібно викривати і за це притягувати до кримінальної відповідальності. Все інше – це політика. Все інше – це зовсім не про корупцію. Ну а справа Марченка вам якраз ще один доказ того, що команда зверху може творити дива. І якщо Зеленський дійсно е, давав такі команди по справі Марченко, розібравшись чи не розібравшись, якщо були дійсно зафіксовані службою протоколу, а це, це фіксується все, е, екскурсії слідчих прокурорів до президента, то я вам, друзі, скажу, що у нас будуть дуже великі гучні кримінальні справи. І ніякий імунітет нікого не врятує. Отже, така історія, я вам хотів про неї розповісти. Я вам дякую, ми переможемо і слава Україні! Повірте мені, це не останній генерал, який заговорив. Ви ще не чули інтерв'ю бойових комбригів, які прийняли перший удар. Ви ще не чули покази і пояснення слідчих, які дають по справам викривальні покази проти замовників незаконних переслідувань проти генералів. Ми ж це все будемо бачити. Повірте мені, ми переможемо. Слава Україні!